Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Покажу вам, що буде цікавого в А Т Б на промгрупі з двадцять четвертого по тридцяте квітня включно. Салатник скло керамічний, об'єм чотириста мілілітрів, вісімдесят п'ять гривень. Зображення оливки. Тарілка скло керамічна двадцять вісім на двадцять сантиметрів, сто сорок дев'ять гривень. Чашка керамічна на п'ятсот тридцять мілілітрів, сто дев'ять гривень. Зображення в асортименті. Ємність пластикова для зберігання овочів та фруктів з кришкою сімдесят п'ять дев'яносто. Форма для випікання роз'ємна кругла двадцять чотири сантиметри діаметр сто дев'яносто дев'ять гривень. Салатник пластиковий на три літри шістдесят гривень. Шланг садовий для поливу з насадками. Збільшення в три рази з п'яти до п'ятнадцяти метрів сто дев'яносто дев'ять гривень. Набір для барбекю у чохлі три предмети, щипці, лопатка, виделка двісті сорок дев'ять. Ніж багатофункціональний сто дев'ятнадцять гривень. Термометр кухарський електронний для продуктів сто дев'ять. Пляшка пластикова на шістсот п'ятдесят мілілітрів за сто дев'яносто дев'ять гривень. Намет трьохмісний двошаровий, розмір два на два метри вісімсот шістдесят дев'ять гривень. Гамак сімдесят сантиметрів два метри двісті шістдесят дев'ять. Помада для губ кремова сатін п'ятдесят шість гривень. Зажим для волосся круглий шістдесят гривень. Набір спонжиків косметичних вісім штук за шістдесят три гривні. Крем Боро Плюс двадцять п'ять мілілітрів сімдесят гривень. Засіб мийний шампунь кондиціонер гель для душу чотириста мілілітрів дев'яносто гривень. Олія ефірна десять мілілітрів сорок гривень. Набір шкарпеток чоловічих або жіночих в сіточку три пари за шістдесят гривень. Туніка жіноча сто відсотків бавовна з сорок шостого по п'ятдесят другий розмір двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Бейсболка чоловічі жіночі сто дев'ятнадцять. Відлякувач кротів, змій, щурів на сонячній батареї сто дев'ять гривень. Короб для зберігання двадцять п'ять на дев'ятнадцять сантиметрів вісімдесят п'ять гривень. Набір резинок для фітнесу п'ять штук сто дев'ятнадцять гривень. Аптечка першої медичної допомоги двісті двадцять дев'ять. Набір дорожніх ємностей для косметичних засобів вісімдесят гривень.
Набір пластикових контейнерів із кришкою різного об'єму чотириста, вісімсот та літр чотириста, три штуки сто п'ятдесят дев'ять гривень. Стакан пластиковий на чотириста мілілітрів тринадцять гривень. Набір ситочок три штуки різного діаметру сімдесят вісім гривень. Набір вішаків чотири штуки дев'яносто п'ять. Кошик пластиковий із кришкою для сміття підвісний чотири літри об'єм дев'яносто гривень. Завіса антимоскітна на магнітних застібках два десять на дев'яносто сто тридцять дев'ять гривень. Рушники махрові сто відсотків бавовна, розмір сорок на сімдесят сантиметрів шістдесят п'ять гривень. Саше ароматизоване п'ятнадцять гривень. Чохол для декоративної подушки сорок на сорок сантиметрів сто дев'ятнадцять. Набір для створення зростаючої іграшки сто двадцять п'ять гривень. Іграшка дитяча, машинка буква п'ятдесят гривень. Шторка для ванної кімнати метр вісімдесят на метр вісімдесят сто гривень. Килимок для дому сорок на шістдесят сантиметрів сто двадцять дев'ять. Набір туалетний, йоршик з підставкою сто двадцять дев'ять. Фрізбі, діаметр двадцять чотири сантиметри сорок п'ять гривень. Конструктор дитячий, спорткар шістдесят гривень. Картридж газовий двісті двадцять грамів вісімдесят гривень. Очищувач двигуна чотириста мілілітрів сто п'ять гривень. Сушарка для посуду із рушником підкладкою сто шістдесят дев'ять гривень. Набір для розпису за номерами тридцять на сорок сантиметрів сто сорок дев'ять гривень. Гра настільна, набір магнітів сто дев'ятнадцять гривень. Книги із серії «Дитячий Вімельбульг» сто тридцять дев'ять. Книги із серії «Книжка із наліпками» сімдесят п'ять. Розвивайка від Дісней за вісімдесят гривень. Автомобіль базовий Hot Wheels сто гривень. Модель ліцензійна сто вісімдесят п'ять. Набір для піску «Щенячий патруль» сто тридцять дев'ять. Наколінники захисні дев'яносто гривень. Скакалка на одну ногу із підсвічуванням сто гривень. Наліпки три де ефект для інтер'єру сімдесят п'ять гривень. Набір для творчості розмальовка двадцять шість. Іграшка дитяча м'яко набивна сто сімдесят дев'ять. Стрейч іграшка у вигляді тварини п'ятнадцять гривень. Фігурка сюрприз вісімдесят п'ять гривень.
Біопрепарат для туалетів для компосту двадцять сім гривень двадцять грамів. Набір ключів дев'ять штук за сімдесят одну гривню. Ключ розвідний, ціна сто двадцять дев'ять.